Вже майже рік краматорські бджілки допомагають українській армії. Перший день освободження Краматорська ми задузадали целью допомагати нашій армії в дальнішому освобожденні України. Патріоти об'єднались і створили волонтерський центр, масштаб роботи якого вражає. В середньому місяць а, в середньому робили тисячу квадратних метрів сітей маскировочних. Волонтери виготовляють маскувальні сітки різних розмірів, кікімори, палаклави, білизну для солдатів не лише у центрі, але й на дому. У мене ще є двоє, навіть троє тоже, і вони в час я как бы більше краю. Нещодавно команда переїхала до більшого приміщення і прагне розширювати виробництво. Я надію, що ми хоча б двоє. Почому нам та зробити? У нас зараз, в настоящий момент очередь, як мінімум на два місяці вперед. Такий обсяг роботи не лякає людей, адже вони розуміють, що їх вироби рятують солдатів. Ну тому що, я думаю, якщо хоча б моя робота, хоча б одного чека спасю бойця нашого, то вже стоїть цим займатися. Команда небайдужих постійно збільшується разом із місцевими. Працюють і переселенці, і росіяни. Працював всю життя авіаційним інженером. Працював в Донецькому аеропорту, якого зараз немає. Я сам русский по етнічному проїздженню, родився в Росії, але я громадянин України. Я її, вона у мене і в голові, і в серці. Сміючись, волонтери називають себе білими воронами, адже людей готових допомагати у Краматорську меншість, а інша частина населення деморалізована. Їх направляли на це голосування. Тобто вони толпою біжали, п'ятки сверкали. Ну, їх обманули, Они ж думали вони одразу к Росії присоединяться. А сейчас от вони деякі поміняли мнення, но вони нічого не роблять. Тобто вони живуть просто так, і все, і думають, ну що буде, то і буде. Люди, які підтримували сепаратистів та замішані у тих подіях, сьогодні на волі і це обурює патріотів. Як сиділи, так і сидять. Больше люді, каторі уїхали. Ніхто не уїхав. А власть нічого не робить Власть повернення терористів із ДНР. Це найбільший страх цих людей. Фрутавані матірспомінаєш, то стояти пережив. Але волонтери знайшли можливість побороти свій страх, і роблять це із користю для країни. А ви знаєте, ми, мабуть, щоб не боятися, ось тут і працюємо. День і ночь канонадов захлеб, смерть щербатить ряди батальйонів, думи скорбью мені морщить лоб, серце давить силою питона. Неотступное чувство вини, і стыда себе двойне, Патриоты в окопах войны, но я томлюсь в тишине. Как себя ни кори, не трости, А тому оправдания нет. Украина таким не простит, Даже если под семьдесят лет. Надо, что подтаскали за чуб И содрали дешевый понт, И, творя над собой самосуд, Нет, не шел, а бежал на фронт.